Нестор, я думаю, перед тим, як зайнятися важливими експериментами, треба трохи розім'яти кістки. Ні, не ці кістки. Тримай. Дякую. Насправді це дуже крутий експеримент. Він називається "Гнучкі кістки". Виявляється, що щоб гнути кістки, не треба мати суперсилу. І цей експеримент можна легко провести вдома. Дивіться. Знадобиться миска, оцет, кістка з курячої гомілки. Я пішов. Ось і я. Кістка, миска, оцет. Пробуємо зігнути кістку. Не виходить. Кістка в миску і повністю залити оцтом. Накрий кришкою, ретельно вимий руки, залиш кістку мокнути на 3 дні. Акуратно заливаємо оцтом. Повністю? Так, тепер оцту майже немає.
Пахне дуже смачно.
Так, одна закривається, друга ні. Тепер треба чекати 3 дні. Ось і пройшло 3 дні. Треба подивитись, що там з кісткою. О, так, тепер треба її помити ретельно.
О, прикольно, вода змінилася по кольору.
Акуратно.
А ось я Лев її достав і знову.
Вона гнеться. Оце так диво.
Оце. Даси мені?
Так. Це так круто. Давай, Нестор. Я не знав, що вона так легко буде гнутися.
Давай ти будеш тримати, а я гну.
Давай.
Дуже дивно. Дуже дивно.
Оце так! Ця кістка гнеться, як резинова.
А вона зі справді не є курки, які ми з'їли.
Нічого собі. Все як у книжці.
Ну що, сподобався цей експеримент? Щоб повторити його вдома, кістка має бути сирою. Фокус у тому, що оцет – це кислота, але не така сильна, щоб пошкодити кістку остаточно. Вона руйнує кальцій, тому кістка гнеться як резинова. Цей експеримент показує, який важливий кальцій для нас. Тому чистьте зуби, їжте сир та сметану, щоб ваші кістки і зуби були дуже здоровими. До побачення!